Помирав, заливаючись у власній крові. Чи миттєво? Може, від пострілу, чи підриву ворожої гранати, думаю, наразі це вже не суттєво, бо я ніколи так і не дізнаюсь історію смерті тата.
Це Олеся Перець, донька полеглого військового з села Бедриківці. Вона декламує вірш, який написала в пам'ять про батька.
Мій тато мав дуже важке життя. Він працював 20 років на заробітках в Москві, в Санкт-Петербурзі. І ще в 2014 році він мав таке бажання вступити до лав Збройних сил України.
Тоді його зупинила сім'я, однак 24 лютого 2022 року він все ж здійснив бажане, став воїном.
На жаль, йому вдалося недовго послужити, всього-навсього 3 місяці. Він попав в засідку групи «Вагнер» в Шервудському лісі Донецької області. Його було застрелено в голову, я знайшла ці фотографії, а потім спалено вже мертве тіло.
А це Оксана Походонько декламує вірш Валентини Волос, матері полеглого воїна Ігоря Волоса.
Мама Ігоря Волоса, вчителька Валентина Володимирівна, пише вірші, завжди пише вірші. Причому її вірші так настроєні патріотично, і вона завжди каже, що її син вважав, що вона повинна рахуватися з його вибором.
Пам'ять Ігоря Волоса увічнена на пам'ятній дошці, встановленій у вже ліквідованій школі. Тепер його ім'я викарбоване і на меморіалі в центрі села, поруч із пам'ятною дошкою Олександру Перцю, якого майже 2 роки вважали зниклим безвісти.
В зв'язку з тим, що школу закрили, ми, люди села, прийшли з проханням таким, що ми хочемо увіковічити пам'ять нашого загиблого героя. І ми вирішили на території села Бедриківці, в центрі села, біля обеліска слави, поставити меморіальну дошку Ігорю. Потім 2 роки вважався безвісти зниклим Олександр. Він наш уроженець, він тут навчався, він тут виріс, тут його родина, тут його сім'я. Ми вирішили ще поставити Олександру меморіальні дошки.
Меморіальні таблиці відкрили 24 жовтня. Під час тематичного заходу слова співчуття та підтримки висловили рідним захисників представники місцевої влади та Збройних сил України.
Слава загиблим героям, воїнам-захисникам, які з гідністю та честю боронили українські кордони в нелегкому протистоянні. Вічна пам'ять та глибока пошана. Рідним та близьким терпіння, мужності та стійкості пережити біль втрати рідних та близьких людей.
Як зазначила Неоніла Андрійчук, голова Городоцької громади, в Україні вже понад 10 років точиться війна, яка забирає життя наших захисників та захисниць. І, на жаль, тіла не всіх загиблих є змога повернути з поля бою.
Слава Богу, Що ті, які повертаються на щиті додому, ми можемо прийти на могилу, вклонитися, покласти квіти, вшанувати їх, але є ті, яких просто забрати з поля бою не вдалося. І у нас в нашій громаді таких уже до 50 чоловік.
Місце пам'яті воїнів створили спільними зусиллями місцевої влади та мешканців села. Металеві конструкції, як розповіла староста села, виготовив переселений майстер. Він вирізав на них птахів, що символізують душі воїнів, які полетіли до небесного війська. Освячення меморіалів провели священики різних конфесій.